Привіт, я Alex Russo. Для того, щоб не забути мій канал з цікавими відео, натисни червону кнопочку, а щоб не пропускати нові відео і переглядати їх першими, не забудь про дзвіночок. Для сьогоднішнього відео я зібрала шістнадцять фактів про спеціалістів. І перший спеціаліст, який розпочинає сьогоднішнє відео, це Скай. Одного разу він подумав, що Блум була моряком, коли вона згадала, що ходила під парусом, коли займалися операцією «Порятунок Піксі». Він і Гелія – це єдині спеціалісти, які побували в іншому вимірі, окрім Землі. Гелія увійшов у світ легендаріуму, а Скай увійшов у безкінечний океан. Коли Stella дізналася, що Брендон був сквайром, вона була дуже засмучена тим, що він їй збрехав, і ледь не порвала з ним. Пізніше вони миряться. Однак у коміксах Stella та Брендон справді розривають стосунки. Усе через те, що Брендон був під дією любовного зілля, яке відьма з хмарної вежі на ім'я Шилі змусила його випити. Пізніше Брендон налагоджує стосунки зі Стеллою після того, як Шилі використовує проти нього протиотруту, щоб перевірити, чи справді він кохає її. Іноді, коли Тіммі знаходиться біля tecna, він нервує і починає плутати слова. У четвертому сезоні він єдиний спеціаліст, який не працює в барі Fruity Music. Подібно до Ская, Рівен неодноразово піддається маніпуляціям і зустрічається з антагоністом. Скай, як і Рівен, був під дією темного закляття і піддавався маніпуляціям Дарсі, а Скай під закляттям Валтера піддавався маніпуляціям Дарсі. У другому сезоні Брендон згадує, що Гелія є пацифістом, тобто людина, яка в принципі відкидає війну. Хоча того ж року Гелія повертається до Червоного фонтану військової школи. Він ніколи не завдає шкоди своїм супротивникам, оскільки завжди вирішує тримати їх обмеженими за допомогою ниток. Єдиний раз, коли Гелія суперечить цій вірі, це в серії «Прокляття Фірвуда», де він активно відбивається від зграї перевертнів, поки вони не втечуть, і ледь не вступає у фізичну сварку з Рівеном, завдяки тому, що його серце заморозила Айсі. У серії «Пробудження Гідри» Гелія каже, що його улюблений смак морозива – полуниця, і що між морем чи горами він би вибрав гори. Його улюблений колір – зелений. Набу був першим головним героєм, який помер. Він є другою людиною, яка самотужки перемогла та покінчила з життям ворога. Перша була Блум, яка загасила полум'я Валтера і спричинила його смерть. Рой також має здатність використовувати магію Аура Тритона, яка дозволяє йому дихати під водою, як підводне дихання Aisha. Після шостого сезону Рой більше не з'являвся і про нього не згадували. Невідомо, що з ним сталося. Замість того, щоб дебютувати через сезон після Роя в п'ятому сезоні, Некс і Рой дебютують одночасно в коміксах шостого сезону. Некс – єдиний хлопець із Winx, чиє ім'я фігурує в назві коміксу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалося і не забувайте переглядати мої попередні відео. Я дуже над ними старалася. Дякую за перегляд. Пока!
Winx Club, adesso è qui, Ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.